Травми займають кінцівки?
70.
What proportion of trauma is limbs, extremities? And he said 70. So this is the
Доброго дня. Я ортопед-травматолог, мене звати Сергій.
So his name is Sergey.
Починав свою роботу ще в Херсоні в 2014 році в військовому госпіталі
Began in Kherson in 2014 in a military hospital.
інвалідів, ветеранів війни.
Invalids and war veterans.
В 22-му році під час окупації вже приїхав сюди.
In 2022, during the occupation, he came here because the occupation.
Також в кінці докладу я представлю команду. У нас всі виїхали з Херсону, коли була окупація.
So he has a team that all came from Kherson, also during the after the
Відповідаю за ортопедо-травматологічний напрямок в даному закладі. Травматологічний напрямок.
Or
Травматологічний напрямок.
sorry, trauma and orthopedic and trauma.
Ортопедію треба казати.
Ортопедо-травматологічний. Ну, там ортопедія, не чисто ортопед.
Yeah, yeah, orthopedic specialty.
Ну, як вже повідомили, що більше випадків з пораненими 70% це верхні та нижні кінцівки.
So the biggest proportion of everything, of all the injuries, are limbs, both upper and lower limbs.
Причина поранень пов'язана з тим, що ці частини тіла менш всього захищені і їх складніше всього заховати.
And they're least protected, and it's the hardest to protect them from whatever threat
Якщо брати в порівнянні з 14-м етап розвитку, а якщо взяти ще історично там з Афганістану, того що ми застали трохи наслідки лікування Афганістану, то можемо відмітити, що травма стала набагато об'ємніша, набагато гірша, набагато інвалідизуюча.
So if you look at the sort of historic from Afghanistan up until 2014 and up until now, what we've noticed is that they've become worse, these sort of the traumas that you see.
І це пов'язано з тим, що, на жаль, наше людство замість того, щоб вкладати гроші в медицину і розвивати її, розвивають військове, розвивають зброю
And that's to do with the fact that rather than putting money into medical treatments, they're putting money, I think they're putting money
для того, щоб уразити як можна більше живої сили супротивника і нанести як можна більше такі втрати, які потім не вернуть бійця до лав назад.
into the actual weapons, which is
Ну а наша задача лікарів – це повернути цих бійців назад війська для того, щоб вони могли захищати нас.
But our job as doctors is to try and restore those patients so that they can go back and protect us on the front line.
А що максимально адаптувати до
But
Показати пару кейсів. Це перший кейс, мінна травма.
I'm just going to show a couple more cases. So this is one case, it's from a mine trauma.
На жаль, одразу на полі бою виникла травматична ампутація кінцівки.
So на поле боя, so there was an amputation on the actual battlefield.
На полі бою виникла травматична, наступив на міну і зразу так. Включіть, будь ласка, тут відео буде.
And there's a video, there's going to be a video in the middle.
Ні, курсор, і там буде відео.
Yes, I'm walking.
Це хлопець через 2 місяці вже відновився.
So that's after 2 months.
Okay.
Ми пишаємося нашими воїнами. Вони воїни не тільки там, вони воїни і в лікуванні.
Yeah. Yeah, you can see it.
Yeah.
Yeah.
That's incredible, yeah.
Далі можна? Це теж один із випадків, можете включати звук, відео і там відео.
And this is another case, and he's going to show That's a bullet.
Це кульове поранення, це дуже рідкі поранення.
Це дуже які рідкі.
Рідкі. Ну, на сьогоднішній момент це рідкі поранення.
It's very rare to have these today. Relatively, it's rarely to do that.
Так, було перелом вогнепальної плечової кістки з пошкодженням нервус радіаліс, ну це прописано.
So it's a bullet on the wrist, and oh, okay, you can actually see that in English, yeah.
Through the right shoulder.
От ми відновили функцію кінцівки.
So gunshot.
Покажіть перше, як воно було парез. Відео це перше. Був парез кінцівки. Ми відновили нерв кінець-кінець, шили його. І покажіть уже результат, там вже було видно.
So then you can see the result on the right.
Ідемо далі.
So with that one,
So that's Можна запитати
Так.
the radial nerve recovered its function.
про Радіальна не так, вона восстановлена була.
Нервус радіаліс, так. Повністю
Да.
Так, повністю, yeah, fully recovered.
відновлення. Був повне пошкодження нерву і було.
So it was cut, the nerve was
Ми як
Oh,
injured.
ортопеди-травматологи, коли ми отримуємо такі травми, то
okay.
So the orthopedic traumatologist,
ми не оперуємо чисто свої кістки, а останнє залишаємо. Ми оперуємо все, що пошкоджене, ми починаємо відновлювати.
they operate on everything.
Кістки, кістки, ми м'язи, м'язи, сухожилки, сухожилки, нерви, нерви.
So they go from the so they do both the nerves and the muscles and the everything.
Yeah. Okay.
So they do everything together.
Okay.
So the nerve was restored.
Включіть, будь ласка, це відео, щоб ми бачили. А звук буде?
I think the answer to your question is yes.
Is yes. Yes. Yes.
Намотайте назад спочатку звуком.
So what are we looking at here?
А що ми тут?
Відео буде зараз.
Це міна. I think it's a mine, sorry, it's a mine blast.
Ні, так, це прильот 155-ї міни, ми цього пацієнта зразу.
Okay. Okay. Okay.
So that's a video there.
Це зйомка йде з командира камери.
So they have a camera on their hand.
Oh, okay.
Пацієнт, зараз ми побачимо його.
So you can see, and you're going to see the patient in a second.
Так, він заскинений. Це обставини травми і
So that's his
Oh gosh.
стан руки.
Oh gosh.
arm, yeah.
Oh gosh. Oh gosh.
So that's just totally.
And now they're putting the tourniquet on.
They're putting the tourniquet on, so that's where you do tourniquet.
Yeah. Yeah.
Oh, Jesus, okay.
Нам вдалося цю кінцівку врятувати.
So that's what they've done.
Функція відновиться частково, повної, на жаль, функції ми не доб'ємося.
So the function is partially returned, not fully.
Але не менш функція буде у цієї кінцівки.
Yeah.
But he will have some functionality of the arm.
Хочу акцентувати увагу, що наш заклад займається високоспеціалізованою медичною допомогою.
So it's highly specialized kind of work that they do.
І ми займаємося в більшій мірі реконструктивними великими об'ємними операціями.
And we do these kind of Reconstruction operations used in the world.
But I mean, in this case, it's a miracle that you saved his arm.
То говоримо, що це чудо, що рука вообще є.
Так.
Так.
Давайте наступний слайд. Включіть, будь ласка, відео. Цей пацієнт є у нас.
So this is the patient. Який пацієнт, скажіть?
А там
А, це
Сергій.
пацієнта ми можемо ще запросити.
Ні, пусть покажу.
пусть I think they're going to invite this patient in here
Okay.
Есть майка.
so you can see what's happening.
Mm.
Oh, he is here.
Доброго дня.
Yeah.
Yes.
Комментируй, да?
Нет,
Да,
Комментируй.
там еще
можно снять. Так.
So they're going to show you.
Помоги ему снять.
Нет, там просто у нас нету майки.
Okay.
Ця історія у нас тільки місяців 6 тому.
Mm.
Цей пацієнт ще на етапах лікування. Ми далі продовжуємо за ним
So he's still in, it's about 6
Mm. Rehabilitation.
наглядати.
months, so he's still in the course of rehabilitation.
Шкіряна пластика. Тут була шкіряна пластика, кісткова пластика, металоостеосинтез.
So skin, plastic, metallic, yeah.
Mm. Mm.
Включіть там теж от відео
Пальцями порухай, будь ласка.
Metallic, and he can move it.
Yeah. Yeah.
Да.
Amazing.
там рани.
Again, literally, you have to save the arm.
Yeah.
Все позаживало.
That's, yeah. Yeah.
So that's kind of healed there.
Yeah. Yeah. That's very good.
Є питання?
Я, користуючись нагодою, хотів би подякувати
Fantastic.
So he wants to thank the
директору клініки і моїм
Okay.
director of the clinic and the surgeries and Sergei Viktorovich.
хірургам-травматологам Сергію Вікторовичу, Івану Олександровичу і Артуру. У них золоті руки.
He says they have golden hands.
Зазвичай з такою раною ампутують руку
Absolutely.
In order to have, with that sort of arm, usually they just amputate at the very early stage.
на ранніх етапах. Я дуже, дуже радий, що вони зберегли мою руку.
And he's just incredibly grateful that they're able to
Дорогий друже, ми тобі дякуємо за те, що ти захищаєш нашу
Yeah.
Це
країну,
and
вам дякую.
Україну.
they're grateful to him that he's defending
Наша задача відновлювати.
Дякую.
Ukraine.
Дякую тобі.
Дякую вам.
Yeah.
You give have questions?
Так. Так.
Incredible.
Yeah.
Incredible. Incredible. Thank you.
Дякую.
Thank you. Thank you.
Дякую вам.
Thank you.
Наступний слайд.
That's amazing.
<laughs> Это маленькое количество кейсов, мы не успели, честно скажу, подготовить больше.
So there's a very, very small number of cases.
Если будет время, мы пойдем покажем
They're not able to prepare any more because they
No, sure.
нашу
didn't have time.
Of course not.
работу.
Of course not.
But if we have time, they'll show us round the rest of the work
No, no.
Подходим к моментам, с чем мы сталкиваемся в данной ситуации.
that they do. So these are the issues that they're facing at the moment.
Mm.
Оборудование есть.
Yeah.
So we have the equipment and everything's okay.
Все хорошо, то есть как бы я не скажу, что у <laughs> нас чего-то не хватает, но, к сожалению, из-за большой нагрузки, большого количества пациентов,
<laughs> But because of the big number of
Mm.
это оборудование имеет свойство просто выходить из строя.
cases or just the number of patients, it frequently Or kind of like just packs up.
Точно так же, как инструмент. Все вроде бы есть, но сегодня инструмент есть, завтра он из-за постоянного использования ломается.
Same as the sort of tools that they have. You've got them, but then it keeps getting used, so it breaks.
Yeah.
И поэтому мы всегда балансируем.
And
Вроде бы есть, администрация всегда успевает нам это все восстановить, но это всегда очень тяжело, особенно в нынешнее время,
we always kind of balance between, oh, we kind of have this stuff, but we don't always have the ability to restore it
Хорошо.
особенно когда касается оборудования, которое не производится в нашей стране, которое надо ждать за границей.
quickly in time, especially stuff that's not produced in this country and we have to wait for it
То есть,
Right.
to
Right.
да, и с этим есть небольшие проблемы.
it's
Ну, в идеале нам не хватает, как доктор сказал, 3D принтера, но мы его используем не только как для
And 3D printer is something that they
Yeah.
подготовки предоперационной, мы его используем для
kind of, we only use it for preparation for surgeries.
Right.
формирования индивидуальных имплантов. То есть из-за того, что травма атипическая,
To make individual, because it's an atypical kind of
Mm.
травма и типические наши анатомические пластины, они не подходят.
arm trauma, I suppose. Yeah. So the kind of the typical anatomical forms aren't helpful, so they need to
Mm. Mm.
И вот мы, если пойдем, я потом зайду,
individualized ones.
Right.
покажу, у нас есть макеты, мы очень часто используем.
And he'll show a bit of what they're using.
Сережка, спасибо тебе.
Да, нададут.
Да. Может, есть вопросы?
Do you have any questions for him? Any
No, thank you.
Да?
It's again, it's miraculous work.
Okay. Yeah.
Да.
А.